І хей-хей, з вами Кирилвей, і сьогодні ми будемо проходити гру Schoolboy Runaway. Це гра там, де треба втікти із дому і все. Сьогодні ми будемо проходити практику, а якщо це відео набере п'ять і більше лайків, то ми знімемо відео.
Передавай Топси привет от меня.
Я... Привіт всім! І то ми будемо проходити легко, нормально, сложний екстрім челендж і все. Ну це, я не знаю, я легко не можу пройти практику. Практику я вроді проходив, я не пам'ятаю. Давайте попробуємо ще раз пройти, і я вам покажу е, детально, як її пройти. Так що починаємо. Нажмите, чтобы начать. Нажимаем.
Капец ты долгий.
Пипец ты долгий, ты тоже.
Погнали!
Так, давайте подивимося це відео. О, метель грає, чи як воно називається, да, метель, метель.
Мама, мама, можно мне погулять? Мой друг пришел. А уроки все сделал?
Короче. Бесполезно, е, бесполезно, без... Як на українському бесполезно? Я не знаю, коротше. Напишіть в коментарях, як буде бесполезно на українському. Так.
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Зараз я вам детально покажу. Я вже його проходив, напевно, багато раз. Так, це практика, нас тут батьки не замічають. А так будуть замічати ще як. Так, тут може бути зарядка від ноута, а тут її нема. Ха-ха-ха. Так, виходимо. Кстати, у нас вечір, тому що в мене вечір. А, Вадим строче щось хоче. Включаємо. А смисл нам її відключати зараз так. Шаримо по тумбочкам, нам треба знайти хоча б щось. Так, спрей від комарів. Одне від насекомих. Тут ще від жуків всяких. Так. Нема. Тепер беремо зараз мобілки на. Далі вам покажу, як його розігріти. Розігріваємо. Похи, похи, блін, похи. Поки сходимо в ванну зараз. А тут нічого нема, понятно. Поки сходимо. Сход. А! Сходимо в ванну. Так, тряпка. Як ти. Ой. Беремо, відкриваємо. Кладемо і починаємо стирати. Нічого нема. Тепер.
Если я буду передвигаться сидя, то родители меня не услышат.
На що я не замічаю. Так, це. О, лампочка.
Шукаємо. Ну, так, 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 так. А, я даже не помню, що таке. Ні. Зовсім не помню. Дивимося, що там. О, Практики нам не треба. Максимум таке три, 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 три.
Во-во-во! Молодцы! Ну вот, можете же, а!
Що тут у нас? Ключ від кладової. Так. Ага. Тут на що зелений, зелений, так.
Ну, пас, пас, давай, давай!
У нас комнату, тепер треба глянути на кубик Рубіка. Зелений, оранжевий. Блін. Як це заповнити? Понятно, понятно. Кстати, метель, хол, хоррор метель. І це зараз вам включу це ноута. Ноута, блін, комп'ютера, о!
Да забей ты уже!
Зараз я вам покажу пароль, якщо ви досі не знаєте. Це Андрев. Боже, а що ти мені пишеш? Я тобі сказав, що я відео записую. Так, дивіться. Е, пароль у нас А. Андрев дві тисячі два. Отако у нас пароль. Тепер беремо, що таке? Заходимо в метель і починаємо грати.
Сегодня работа.
Я в ігрі проходжу другу ігру. Прикольно. Так. Що мені треба йти? Пішов. Просто вам показав. Так, а що тут треба? Е, що, що?
Ну куда ты пинаешь, а?
А, Вадим, я тебе приб'ю завтра.
Вот же дебилы.
Оранжевий, білий, білий, оранжевий, оранжевий, жовтий. А, як його виключити? Так. Ай, блін, я, я, я не нажав, я не нажав, я не нажав, боже. Зелений. Я вже забув. А, ні. Що, жовтий? Тут жо... жовтий. Зелений. Білий, білий.
На! А, дурак какой, а!
А тут оранжевий вроде, да? Зелений чи синій, оце Оранжевий. Ще пару зелених треба буде.
Кому я там нужен, а?
А, тут зелений, зелений, оранжевий, білий, синій, тут синій. Синій, тут синій. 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 А, тут зелений. Оп, все, відкрили. Що ти світло виключила, а, баран? А, у нас тут ключі від машини. Хорошо. Это ключі від машини, хорошо. О. Блін, а тут батарейка нам вообще не здалась. В практиці тут так само не треба ніяка батарейка.
Одни инвалиды в команде.
Кстати, блін, я в одній тумбі великій не подивився. Зараз глянемо. Так, ідемо сюди. Чи ми тут же... А! Не пишіть, я ж вам сказав, ви що? Ви ж... Мене там Вадим з Артемом е, общаються вообще через мене. О, бляха, муха. Ага, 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 угу, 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 ага, угу, угу. А, кстати, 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 а з якої статі? А з якої статі, кстати? Так, оп. Лампочку включаємо світло. Беремо молоток, тут радіо, його треба, тут не практично його не треба, там у нього батарейку треба, ту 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 ту. Готов, все. А, мене вже язик заплетається. Так, у нас це як називається, я забув, як воно називається. Спід... Спідран... О, спідран по Schoolboy Runaway. Як воно називається? Так, тут палка є. Угу. Даємо собачці нашій м'яска. Легко забираємо. А я щось слишком опасно. М-м-м-м. А тут що, ходю понтежем, ходю понтежем, ходю. Ну, сумка це, кстати, тоже хорошо. Я помню, тут ця палиця була. А, я забув, що та палиця. Зараз у бочці. Так, тепер йдемо. О, боже, скільки діл. Тепер відкрутимо отут ключики. Крутимо.
Ему! Твою мать, а!
Так, у нас це є, да? Так, все, тепер відкриваємо і беремо ключик. Беремо ключик, я надію, що антижир. Та яке снотворне, ну. Ви издеваетесь. Так, де ще можна буде глянути, кстати? Я забув, де можна ще глянути. Ну, коротше. Зараз що ми робимо? Зараз ми йдемо на двір. І зараз я тако за пару минут зараз пройду. Даже май... зараз я надію, що я за минуту пройду. Оп, а тут має бути фонарик. Ну, кож... він кожен раз в різних місцях. Беремо шланг. Включаємо воду. Ставимо. Давайте я хочу попробувати знайти цей анті... антижир. Де він може бути, цей вообще антижир? Що вообще не знаю. Так, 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 так. В яких він місцях там ще може бути? Може, я де не побачив? Де пропустив просто. Блін, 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 скій.
Понаберутся по объявлению.
А якщо. Кстати, тут є така заколка, і треба відкрити оце. Ну, тут ви просто відкриваєте ради нічого. Нічого нема. А вони вже пали затер. Бистріше, бистріше, коротше. Це і... Як його ще назвати? Ірак. Ой. Ірак спідран. Спідран. Schoolboy Runaway. Беремо гвозді, ставимо сюди, сюди, забираємо. Быстренько, быстренько, давай. Оп. Гвозді берем, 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 берем. Так, відкриваємо і заходимо сюди. Ммм, чому мене, чому мене так затер? Ну, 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 ну. Давай. О, все, все, все. Зараз я вам покажу, для чого спрей для від насекомых. Бачите, нам треба забрати цей гвоздодер, а тут мухи. Нічого я не знаю. Я, я все забув, знаєте, я все забув. Блін. Таке, блін. Ну, зараз я вам Концовку покажу. Так, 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 так. Опа. Все. Біжимо додому. Я втік. Все, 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 я втікаю. Я, за- я пройшов за одинадцять хвилин двадцять дві секунди. Це, кстати, восьма концовка. Так, е, будемо нажимати. Що мені нажимати? Я не знаю, <laughs> що мені нажимати, боже. Так, я думаю, вам показав все. А якщо тут набереться п'ять лайків, то я зроблю другу частину, де буду проходити або легко, або нормально. Надіюсь, так. Ну, а я буду вже закінчувати відео. З вами був я, Кирило Вей, і всім пока. Пока. Я у мене машина.
Ну что ты
Сказав пока.